Як використовувати ChatGPT для YouTube, розповідаю у цьому відео. Привіт! Мене звати Ольга Ексаурова, я YouTube-маркетолог і рада бачити тебе на своєму YouTube-каналі. Передусім, вітаю усіх нас із тим, що тепер ми маємо можливість зареєструватися в чаті GPT з України без жодних VPN-ів. Більше ніяких обхідних шляхів, покупних номерів, родичів за кордоном, тепер все легально і прозоро. Якщо ви ще не реєструвалися в чаті GPT, то зараз покажу, як це зробити. Для тих, хто вже зареєструвався, можете сміливо переходити до наступного пункту мого відео. Спочатку потрібно зайти в Google і ввести там ChatGPT. Переходимо на сайт OpenAI і тут тиснемо кнопочку Try. Нам потрібно зареєструватися в ньому, тому ми натискаємо Sign Up. Вводимо адресу, на яку ми будемо реєструвати наш аккаунт. Далі нам потрібно ввести пароль для нашого облікового запису. Після цього підтвердити свій емейл. Підтверджуємо. Тепер трошки розповідаємо про себе. І вводимо свій український номер телефону, на який ми отримуємо смс-ку для підтвердження облікового запису. Тут у нас будуть перші підказки від чату GPT, ми можемо їх пропустити. Тиснемо кнопочку Next. Власне, тепер ти можеш користуватись чатом GPT наповну, або тут у браузері, або скачати собі додаток на комп'ютер і заходити з нього. Ну а тепер про те, як використовувати chatgpt для YouTube. Я розглядаю його як новачка-асистента, якому я можу делегувати певну частину своєї роботи. Але при цьому йому потрібно досить чітко пояснити, як виконувати ту чи іншу задачу, або дати для неї вимоги. Команди чату GPT можна давати українською мовою, він її розуміє, навіть генерує непогані відповіді, але я використовую частіше у своїй роботі саме англійську мову, постійно використовую саме англійську мову, бо саме нею закладена база цього чат-боту, він знає багато на ній інформації, генерує релевантніші, повніші і цікавіші відповіді, тому мені простіше спілкуватися з ним саме англійською мовою. Про кожну з можливостей чату GPT розповідаю зараз по черзі, і для того, щоб і тобі, і мені було цікавіше і наглядніше, я візьму приклад конкретного відео за певною тематикою. Нехай це буде створення відео про iPhone 14 для YouTube каналу інтернет-магазину техніки. І перша і очевидна допомога від чату GPT саме для тебе, для твого YouTube каналу – це генерація ідей для відео. Невеличке уточнення по термінології. В чаті GPT ось ці повідомлення, які ми надсилаємо, завдання, називаються промпти, від англійського prompt – прохання. Тому, можливо, ти будеш зустрічати в цьому відео, я буду використовувати або в Гуглі, в Ютубі промпт для GPT стосовно якоїсь тематики, тобто правильно сформовані запити, які вже хтось написав для того, щоб тобі спростити життя. Тобто ти можеш в Гуглі навіть шукати промпти для GPT по своїй тематиці. Повертаємось до ідей відео. Нам тепер потрібно сформулювати задачу Тобто промпт для чату GPT, щоб він нам створив, наприклад, 10 ідей для нашого YouTube каналу. І тоді підказка буде звучати наступним чином. Зроби 10 ідей для відео про iPhone для YouTube каналу, магазину техніки та електроніки. Можна одразу написати чату українською мовою, я використовую ще англійською, але подивимося, який буде результат. Чат згенерував нам 10 ідей для відео. Я зізнаюся чесно, що я не думала, що вони вийдуть класними, але мені вони всі подобаються. Тепер, якщо і у вас теж класний вийшов результат українською мовою, вам не потрібно нічого перекладати англійською або задавати задачі англійською. Давайте просто оберемо одну із цих ідей і далі будемо з нею працювати. І мені припала до душі ідея «Найкращі додатки для iPhone 14», огляд найкращих додатків, які варто встановити на новий телефон. Тепер уявімо, що за поданою ідеєю я створила відео і тепер завантажую його на YouTube. Мені потрібно додати до нього назву, опис, теги, тобто метадані, і з цього випливають наступні функції і можливості, якими ми можемо скористатися в чаті GPT. Тобто, перше, це створення і генерація якраз заголовків, клікабельних заголовків для YouTube. Як своєму помічнику я опишу чату досить зрозумілу і чітку задачу. Наприклад, дай мені три варіанти заголовку до 100 символів для YouTube відео з темою, яку ми обрали. Тобто з темою «Найкращі додатки для iPhone 14», огляд найкращих додатків, які варто встановити на новий телефон. Чат надав нам три непогані варіанти заголовків для відео, але я розумію, що це взагалі не межа його можливостей. Через це я дуже часто уточнюю свої запити до чату стосовно заголовків використанням певних ключових слів або використанням бренду клієнта. І крім того, прошу чат створити ці заголовки більш клікбейтовими або клікабельними, або бути не таким передбачуваним, як завжди. І це пов'язано із тим, що коли я оптимізую дуже багато однотипних відео, чат починає халтурити і створює їх за своїм певним шаблоном. Тому доводиться його виходити за рамки або відходити від його шаблонів, і насправді це спрацьовує. Ви отримаєте трошки інші результати, більш креативні, які вам будуть розбавляти вашу картинку. Вважаю, що чат непогано впорався зі своєю задачею, тому наступною для нього буде сформувати опис для YouTube відео. І тут я трошки відійду від чату GPT в сторону оптимізації відео на YouTube. І ті, хто працював зі мною або бував у мене на лекціях, знають, що я зазвичай детально пропрацьовую опис відео, надаючи йому певної структури. У цій структурі я виділяю незмінну і змінну складову. До незмінної, тобто постійної складової, я відношу заклики до дій, певні посилання, А от до змінної частини у мене відноситься зазвичай тайм-коди відео і його короткий опис. Може, дещо ще, але зараз фокусуємось саме на цьому. І от саме частину опису, яку нам потрібно кожного разу робити нову для кожного відео, мені подобається делегувати чату GPT. Звичайно, він навряд чи зможе створити тобі тайм-коди для відео, але він цілком може зекономити тобі трохи часу і написати за тебе кілька речень, які будуть описувати суть відео. Протестуємо найпростішу задачу: зроби опис для YouTube відео про iPhone. А ось, власне, те, на чому я дуже хотіла підловити ChatGPT і показати вам те, що задачі для нього мають бути точними, зрозумілими, вимірюваними, якщо хочете. Бо коли ми просили його сформулювати опис для відео в чаті, в якому ми обробляли ідею там додатків для iPhone 14, то він нам написав все добре і навіть коригувати його не хотілося, хоча я це зроблю, щоб вам показати. А от в новому чаті, коли ми задали йому ту саму задачу, просто зроби опис для YouTube відео про iPhone, він нам написав взагалі не те, що нам було потрібно, і ще й дуже багато, набагато більше, ніж мені було б потрібно. Тому я вам хочу все ж таки повернутися до нашого чату, де ми обробляли відео, і показати, як краще ставити задачі на написання описів для YouTube відео, для оптимізації відео. Коли я прошу чат створити опис для YouTube відео, то він може виглядати наступним чином. Створи опис для YouTube відео про iPhone 14 з темою «Найкращі додатки для iPhone 14», огляд найкращих додатків, які варто встановити на новий телефон. Опис має містити до 300 символів і включати такі ключові слова: iPhone 14, купити iPhone і, наприклад, магазин «Їжак», якщо це буде назва нашого інтернет-магазину. Додай в кінці опису заклик до дії перейти на сайт, щоб дізнатись ціну на товар і придбати його. Ти можеш поставити відео на паузу і прочитати опис, який створив для нас ChatGPT. Я з ним ознайомилася, він мені не дуже подобається, я хочу його як мінімум скоротити, мабуть, вдвічі, бо там постійно повторюються одні і ті ж фрази. Власне, попрошу це зробити чат. Хочу додати про те, що опис для відео може не обов'язково тобі подобатись, тому ти можеш або просити ChatGPT згенерувати його знову і знову, або інші варіанти, або трошки уточнити свій запит. Наприклад, у мене є іще один варіант, коли я прошу створити опис для відео з певною кількістю символів, використовуючи інформацію за певним лінком. Маю сказати, що цей опис мені подобається найбільше із тих, які ми зараз створювали. Тому я його візьму за основний, але для себе я б його ще скоротила вдвічі або хоча б на 100 символів. Попрошу про це чат. Як на мене, то взагалі фантастика. Тепер я цей опис можу використати як початкову частину для опису в оптимізації свого відео і далі вже додавати тайм-коди і іншу незмінну частину. Наступна фішка чату GPT для YouTube – це ідеї для тегів відео.
Чесно скажу, що звикла більше додавати теги в YouTube за допомогою розширення vidIQ для Chrome, але в цілому початкові ідеї для відео можна черпати і через ChatGPT. Для цього моя задача звучатиме наступним чином. Я прошу написати мені 15 найпопулярніших тегів для YouTube відео з назвою, вказую назву «Найкращі додатки для YouTube 14» і так далі, і описом відео. Додаю наш опис відео для того, щоб у YouTube було більше опцій і маневрів. І що я тут бачу? Ну, по-перше, я трошки розчарована тим, що ChatGPT не розуміє різниці між тегами і хештегами на YouTube, тому запрошую його до себе на лекції. Ну, а якщо, по-друге, серйозно, то навіть із цього можна винести користь і із цих хештегів взяти для себе ідеї розширені для створення саме тегів і тегових фраз. Ну, наприклад, нам подається хештег iPhone 14, тому ми його перетворимо просто в тег iPhone 14, написавши його окремо. Знову ж таки, Best Apps теж напишемо окремо без знаку дієзу, теж буде нам тег. І так далі. Productivity Apps, Health Apps, Fitness Apps і так далі. Все це ми можемо використати, пробити через vidIQ, знайти схожі теги, обрати їх по частотності і обрати, власне, те, що нам буде більш потрібно. Тому я роблю вердикт про те, що так, ця функція в цілому працює, але не на п'ятірочку і не так, як мені хотілося б, як YouTube-спеціалісту. Ну і, власне, п'ята фішка чату GPT для YouTube – це створення сценаріїв для відео. Попросити написати сценарій для відео можна просто напряму. Маленька підказка: якщо ви бачите, що chatgpt писав, писав і перестав писати вам відповідь, скажіть йому «продовжуй». Як на мене, дуже непоганий результат вийшов, бо коли я просила ChatGPT згенерувати мені сценарій для відео про YouTube, то отримувала, м'яко кажучи, какаху. Не буквально, а прямо ось сценарій, в якому не було жодної конкретики, жодних прикладів. Тому я роблю висновок про те, що на більш загальнодоступні тематики, поширені тематики, на запит «створи мені сценарій» вам буде надаватися реально сценарій для відео із максимально достатньою кількістю інформації. Якщо ж ми говоримо про якісь нішеві теми, то є вірогідність того, що ChatGPT трошки загубиться і не видасть бажаного результату. Але для цього теж є вихід. Ну, по-перше, ви можете написати сценарій вручну, як я. А якщо серйозно, якщо ChatGPT не видає вам бажаного результату за запитом сценарію, то вам потрібно взагалі змінити підхід і не просити у нього сценарій. Вам потрібно просити у нього щось інше, або просто інформацію, або написати статтю. І на ці запити він реагує набагато краще і набагато повніше. Ви можете вчинити наступним чином: попросити ChatGPT створити вам структуру для статті на певну тематику. Цю структуру ви переносите собі в документ і потім за кожним із пунктом, тобто кожний пункт брати, перетворювати його в запит, запитувати, задавати його чату GPT, і він вам буде видавати більш широку інформацію. Її ви зможете переробляти, змінювати, розширювати і таким чином наповнювати свій сценарій.
Чому саме стаття? Тому що, на мій особистий погляд, це найбільш подібний формат саме до сценарію відео, до гарного і наповненого і релевантного сценарію відео на вашу тематику. Тобто таким чином ви теж можете опрацьовувати сценарій для своїх відео, і цей спосіб я якось покажу у наступних відео. Ну а тепер перший висновок із тієї інформації, яку я подала у цьому відео. ChatGPT не є замінником людини. Так, він дуже класно переробляє інформацію, може тобі зекономити купу часу, але керівником процесом, тобто головною людиною, залишаєшся ти. Другий висновок для тебе – вивчай англійську мову. І тут я не скільки про те, що твої розмови з чатом GPT можуть бути просто продуктивніші англійською мовою, а ще й про те, що ти можеш створити для себе один або кілька каналів, орієнтованих на західний ринок, і там тобі англійська мова точно знадобиться, тобі потрібно буде трошки краще розуміти те, що пише chatgpt, а ще й про те, що просто вивчаючи англійську мову і для практики ти його теж можеш певним чином використовувати. І це буде та, не істота, не людина або щось, що не буде тебе засуджувати за твої помилки, тому це буде гарним приводом попрактикуватися. Але це вже інша історія. Я дуже вдячна тобі за перегляд цього відео і увагу до мого каналу. Якщо ти використовуєш ChatGPT для YouTube якимись іншими способами, а вони точно ще є, напиши мені про це в коментарях, поділись своїм досвідом, став мені лайк під цим відео, підписуйся на канал і до зустрічі на YouTube. Цьом!